Домедична допомога. Базова підтримка життя.
Місто Суми, вулиця Харківська, біля ресторану «Віва Оліва». Чоловік приблизно 50 років схопився за грудну клітку і осунувся. Наші дії.
Безпечно. Чоловіче, ви мене чуєте, з вами все добре?
Не чує.
Чоловіче, ви мене чуєте, з вами все добре?
Не чує.
Дівчина в червоному, дістаньте, будь ласка, телефон, будьте готові телефонувати в 103, а я перевіряю, чи дихає людина. За методом бачу, чую, відчуваю. Не бачу рухів грудної клітки, не чую дихання, не відчуваю на своїй щоці теплого повітря від видиху потерпілого. Телефонуйте в 103. Говоріть, місто Суми,
Місто Суми,
біля ресторану «Віва Оліва»,
біля ресторану «Віва Оліва»,
вулиця Харківська, Людина без свідомості, не дихає, Розпочата серцево-легенева реанімація.
вулиця Харківська. Людина без свідомості, не дихає. Розпочата серцево-легенева реанімація.
Запитайте, де найближчий апарат АЗД
Де знаходиться найближчий АЗД?
І коли буде бригада.
Через скільки вас чекати? Так, 5 хвилин. Мануфактура знаходиться.
Добре.
Дівчина в зеленій шапці, будь ласка, сходіть в мануфактуру, принесіть нам апарат АЗД.
Для компресії грудної клітки розмістіть основу долоні однієї руки в центрі грудної клітки. Візьміть пальці обох рук у замок, не тисніть на ребра та живіт. Нахиліться над постраждалим, не згинайте руки в ліктях і натискайте всім тілом на глибину 5-6 см. Це 1/3 від передньо-заднього розміру грудної клітки. Під час натискань тримайте руки прямими, розташовуючи їх перпендикулярно до грудної клітки. Виконуйте компресії з частотою 100-120 за хвилину. Після кожного натискання дайте змогу грудній клітці розправитися і повернутися у вихідне положення. Не відривайте рук від грудної клітки. Ви вмієте робити компресію грудної клітки?
Так, умію.
А штучне дихання?
Умію, немає маски.
Добре, я вже заморилася. Будь ласка, змініть мене. На рахунок 30 ви мене змінюєте. 28, 29, 30. У мене є клапан маска, я її ношу на ключах у вигляді брелоку. Ви робите 30 натискувань на грудну клітку, а потім я роблю 2 вдування. Тобто непрямий масаж серця.
27, 28, 29, 30.
Штучне дихання є важливим елементом серцево-легеневої реанімації. Після виконання 30 компресій зробіть два штучних вдихи, використовуючи при цьому захисну плівку клапан. Покладіть вашу руку на лоб постраждалого, затисніть ніс вказівним та великим пальцями. Кінчиками пальців іншої руки підніміть підборіддя. Відхиліть голову назад, тримаючи рот відкритим. Зробіть свій нормальний вдих, щільно охопивши своїми губами рот постраждалого, зробіть свій звичайний видих. Утримуючи голову відведеною, а нижню щелепу піднятою, відірвіть свій рот від рота постраждалого і спостерігайте, чи опускається його грудна клітка під час видиху. Ще раз наберіть повітря й аналогічно виконайте другий видих у рот постраждалого. Під час виконання штучних вдихів спостерігайте за рухами грудної клітки. Зробіть два штучних вдихи та продовжуйте серцево-легеневу реанімацію у співвідношенні 30 компресій, 2 вдихи. При неможливості проводити штучні вдихи ви можете виконувати тільки натискання на грудну клітку з частотою 100-120 за хвилину. 30 натискувань, 2 вдування.
28, 29, 30.
Нам принесли АЗД. АЗД або автоматичний зовнішній дефібрилятор – це пристрій, який наносить електричний розряд, щоб відновити роботу серця. За можливості якнайшвидше застосуйте АЗД. Особливістю цього пристрою є те, що він може перезавантажити роботу серця та надає голосові підказки, які допоможуть скоригувати ваші дії. Увімкніть АЗД. Здебільшого він вмикається автоматично після відкриття його кришки. В окремих випадках натисніть кнопку, щоб його увімкнути. Дотримуйтесь його інструкцій. Приєднайте електроди до АЗД. За наявності двох рятівників розмістіть електроди на грудній клітці, не припиняючи компресію грудної клітки. Розташування електродів. Перший електрод під правою ключицею, другий електрод під лівою пахвою. Після накладання електродів пристрій самостійно проаналізує серцевий ритм. Під час аналізу ритму до постраждалого не можна торкатися.
За потреби пристрій повідомить про необхідність нанесення розряду. Голосно скажіть: "Обережно, проводиться дефібриляція. Усім відійти". Одночасно озирніться навколо, переконавшись, що ніхто не торкається до постраждалого. Натисніть кнопку розряду. Відразу після нанесення розряду продовжуйте виконувати СЛР у співвідношенні 30 натискань, 2 вдихи та дотримуйтесь вказівок АЗД.
Серцево-легеневу реанімацію ми будемо продовжувати до моменту, якщо людина прийшла в свідомість та задихала, якщо приїхала бригада екстреної медичної допомоги, якщо ми вже виснажили всі свої фізичні сили, і якщо місце, де ми надаємо допомогу, стало небезпечним. В цих випадках ми припиняємо серцево-легеневу реанімацію. Якщо людина прийшла у свідомість і задихала, ми повинні розташувати нашого потерпілого у стабільне положення.
Стабільне бокове положення. Це положення, в яке поміщається людина у непритомному стані, але з наявністю нормального дихання за умови відсутності травм. У такому положенні у постраждалого не буде западати язик і буде більш вільним шлях для вдихання повітря. Крім того, якщо виникне блювота, що часто спостерігається при втраті свідомості, людина не захлинеться блювотними масами. Переведення у стабільне бічне положення виконуйте за умови відсутності наявних травм, показань для проведення серцево-легеневої реанімації або штучного дихання. Станьте на коліна збоку від постраждалого. Якщо постраждалий носить окуляри, зніміть їх. Випряміть ноги постраждалого. Розташуйте ближню до вас руку над головою паралельно тілу. Візьміть за коліно дальню від вас ногу і потягніть її вгору так, щоб стопа стала рівно на підлогу. Утримуйте її у цьому положенні. Іншою рукою перекладіть дальню руку постраждалого через груди і заведіть його долоню тильною поверхнею до його щоки. Коли постраждала людина буде повернута набік, її щока буде знаходитися на поверхні долоні. Не змінюючи положення рук і ніг, відсуньтеся від хворого і приготуйтеся до перевертання. Зігніть коліно постраждалого, використовуючи його як важіль. Поверніть постраждалого на бік до себе. Переконайтеся, що щока постраждалого лежить на руці, а її лікоть на землі. Ніс і рот нічим не закриті. Стегно і коліно верхньої ноги знаходяться під прямим кутом.
Оцініть наявність нормального дихання та до прибуття екстреної медичної допомоги переоцінюйте дихання щохвилини. Вдавлення. Це стан, який виникає внаслідок потрапляння стороннього тіла в дихальні шляхи постраждалого. Обструкція дихальних шляхів стороннім предметом виникає найчастіше під час вживання їжі, у дітей також під час гри. Обструкція може бути повною або частковою. Можливі ознаки: раптовий початок кашлю або задухи. Людина раптово припиняє говорити, хапається за шию, як правило, жестами показує, що вдавилася. Може виникнути блювота. Розлади дихання призводять до синюшності шкіри обличчя та шиї. Слизові оболонки забарвлюються синьо-фіолетовим кольором, тобто ціаноз. Допомога. Для уточнення стану необхідно звернутися до постраждалого. Ви вдавилися? Постраждалий із частковою обструкцією, незважаючи на сильний кашель, може дихати й говорити, і тому відповість «так». За повної непрохідності постраждалий може відповісти лише кивком голови. Якщо людина вдавилась, але може гучно кашляти, розмовляти, зробити нормальний вдих, це часткова або неповна обструкція. Фізичних зусиль для надання допомоги застосовувати не потрібно. Постраждалий, як правило, може самостійно відкашляти стороннє тіло. Потрібно знаходитися поряд із постраждалим, спостерігати за ефективністю його дихання, заспокоювати його і спонукати кашляти. Кашель – найефективніший спосіб усунення стороннього тіла. Але слід зауважити, що агресивні дії при частковій обструкції можуть погіршити.
Жіночко, ви вдавились?
Якщо людина не може кашляти, розмовляти, нормально дихати або спостерігається синюшність шкірних покривів, це повна обструкція дихальних шляхів. Покличте на допомогу, викличте екстрену медичну допомогу за номером 103, активувавши у телефоні режим гучного зв'язку, не припиняючи надання допомоги. За наявності помічника попросіть його викликати екстрену медичну допомогу і негайно почніть надавати допомогу.
Жіночко, ви вдавились?
Людині у свідомості при повній обструкції потрібно виконати удари по спині. Станьте позаду від постраждалого, притримуючи його за грудну клітку рукою. Нахиліть вперед обличчям донизу. Іншою рукою, основою долоні, нанесіть до 5 різких ударів у міжлопаткову ділянку. Якщо ці дії неефективні, виконайте поштовхи в живіт або прийом Геймліха. Станьте позаду від постраждалого і обхопіть його своїми руками та визначте точку поштовхів. Знайдіть середину між пупком та місцем злиття ребер, мечоподібний відросток. Дещо нахиліть постраждалого вперед. Складіть одну свою кисть у кулак і помістіть його у напрямку до тулуба. Великий палець повинен знаходитися назовні. Другою своєю рукою зафіксуйте кулак зверху. Зробіть до 5 різких поштовхів, направлених всередину та догори. Всередину та догори. Якщо ці дії неефективні, надалі виконуйте почергово 5 ударів між лопатками і 5 поштовхів у живіт, аж до видалення стороннього тіла, чи прибуття екстреної медичної допомоги, чи поки постраждалий не втратить свідомість. Не намагайтесь видалити стороннє тіло з рота постраждалого наосліп. Якщо постраждалий втратив свідомість, ви повинні викликати екстрену медичну допомогу, якщо цього не було зроблено раніше, та розпочати серцево-легеневу реанімацію. Після виконання компресій перед проведенням штучного дихання огляньте ротову порожнину на наявність стороннього тіла. Якщо ви бачите стороннє тіло, обережно видаліть його за допомогою одного пальця.